Російські Р С З В на окремих ділянках фронту поливали вогнем не тільки позиції З С У, але й рівняли із землею українські міста. Гради, смерчі, урагани випускали тисячі снарядів на день. З появою потужних Р С З В на озброєнні З С У російські обстріли стали вже не такими інтенсивними. Але зброя західного світу б'є точніше і набагато далі. Одна із таких систем – «Вампір». З С У отримали її в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Сьогодні «Вампір» стоїть на позиціях наших захисників та захисниць і допомагає трощити російських окупантів. Варто зазначити, що «Вампір» – це фактично перероблена версія радянського Б М двадцять один «Град». Навіть калібр однаковий – сто двадцять два міліметри. Однак на цьому схожість і завершується. Адже чеська розробка в рази краща і технологічніша за свого радянського попередника. Розробкою цієї системи займається чеська компанія Excalibur Army, корпорація, що спеціалізується на виготовленні військової техніки. Так от перше, що вони зробили, змінили платформу. Замість Уралу з'явилася Татра вісімсот п'ятнадцять сім, база вісім на вісім. Вона дає більшу прохідність і збільшує вантажопідйомність. Розміри, відповідно, теж збільшилися. Це дозволило розмістити і систему передзаряджання, додатковий пакет із реактивними снарядами. На відміну від старого граду, який потребує ручної перезарядки, «Вампір» оснащений гідравлічними системами, які роблять усе самі. Вони просто знімають відстріляний контейнер і заміняють його на новий за лічені хвилини. Ну і, звичайно ж, комп'ютерні системи. Р М сімдесят має сучасну цифрову систему управління вогнем, балістичний обчислювач, інерційна і супутникова система навігації і потужні засоби зв'язку. Все це в комплексі зменшує час виявлення і наведення на ціль. Це економить час і дозволяє блискавично швидко виконати роботу. Щодо тактико-технічних характеристик, то важить «Вампір» майже двадцять шість тонн. Всю цю систему рухає двигун на чотириста кінських сил, який може розганяти Р С З В до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Калібр у сто двадцять два міліметри, а залп – сорок ракет. Операційна дальність використання двадцять кілометрів, а для обслуговування цієї системи потрібно шестеро людей. Варто зазначити, що створили цю систему у сімдесятих-вісімдесятих роках у тодішній Чехословаччині. Тоді вона називалася просто Р М сімдесят. А от уже після розпаду Чехословаччини чехи продовжили працювати над покращеннями, і так з'явилася Р М сімдесят «Вампір». От саме такі оновлені і модернізовані Р С З В отримала Україна в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками. Час приведення в бойову готовність цього комплексу всього три з половиною хвилини. За цей час комп'ютер обраховує дистанцію до цілі, метеоумови, фіксує своє положення і прораховує траєкторію польоту снарядів. Ну, а далі – залп.
Загалом «Вампір» – це доволі швидка у використанні зброя. За двадцять секунд вона випускає сорок снарядів. За дві хвилини перезаряджається і видає повторний залп. Тобто менше як за три хвилини у ворога вилетить вісімдесят снарядів. І це тільки одна установка. Уявіть, який залп може дати батарея. І, до слова, дві хвилини на перезарядку – це дуже швидко, адже радянський град вимагає близько години. Така швидкість має неабияке значення на полі бою. Після роботи вампір може так само швидко покинути вогневу точку, поки ворог не завдав контрбатарейного удару. Ці ер ес зе ве вже показували себе у дві тисячі восьмому році під час війни у Грузії та під час громадянської війни на Шрі-Ланці. А от з травня дві тисячі двадцять другого вампіри активно використовують і на українських фронтах. Перші двадцять одиниць надійшли до України на початку травня в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками. Звідтоді почали з'являтися відео, як ці системи випалюють окупантів з нашої землі. Адже бойова частина цих некерованих ракет осколково-фугасна. Цього достатньо, щоб перемішати із землею ворожу техніку, живу силу і тим паче укріплені позиції. Потужна колісна база вампіра дозволяє йому з легкістю долати підйоми тридцяти градусів. Крім того, він легко переїжджає півметрові перешкоди та рови шириною в півтора метри. Це доволі маневрена штука, і це дозволяє долати більшість перешкод, які можуть трапитися на лінії фронту. На випадок, якщо на дорозі трапиться нездоланна перешкода, розробники встановили бульдозерний відвал. З його допомогою можна розчистити шлях або ж обладнати собі вогневу позицію. Тобто непосильних завдань для цієї ер ес зе ве практично не існує. Екіпаж, до слова, захищений. Броньована кабіна витримує стрілецькі кулі, артилерійські та гранатні осколки. На випадок пожежі є автоматизована система пожежогасіння, а для самозахисту зверху кабіни можна встановити кулемет. З нього можна вести вогонь як по наземній техніці, так і по повітряним цілям. Вампір – це сучасна, потужна і дуже технологічна зброя. зе ес у отримали її в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. І чим більше таких потужних комплексів буде на озброєнні наших захисників і захисниць, тим менше російських військових пхатимуться на українську землю.